Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео буде Makita і ножі до Makita. Що буде інтересно, те, що ножі я познімав, тому що проходив дуба, і здаю їх на заточку. Бачимо, вони сіли гарно. Зараз, можливо, хто з вас скаже, що вони не точаться. Ну, я вам скажу зовсім протилежне. Все точиться. Раніше я точив до цього, давно вже, років 5 назад, але та людина, де точила, вона заболіла. І так не було кому заточувати. А це я знайшов другого хлопчину, він заточує ножі. Побачимо, що з цього всього вийде. Хотів вам показати ось тут, як вони затуплені. Але камера, бачимо. Ну, вони сіли гарненько. Їх багато заточувати не можна, там, в принципі, два рази, ну, три максимум, залежно, як вони затупились. Ну, так якось в мене затупилися, то я думаю, один раз, якщо то було б теж добре. Ну, я вам скажу, один раз також хорошо заточити. Ну, побачимо. Ось бачимо, як видно, як воно сіло. Що з цього всього вийде. Я завтра відправлю, коли воно там буде. Як уже він заточе, я вам включусь, покажу. Ну і само собою ми перевіримо, як воно буде працювати. Ну, одна сторона тут ще можна робити, ну а друга то там гарненько просіла, ну тому що я перекидав місцями, бо хоча я багато на ньому нічого такого не перепускаю. Так що якось так. Чекаємо заточки. Так, друзі, прийшли ножі в такому футлярі. Подарунок Віктор мені прислав. Зараз подивимось на заточку. Знімаю вже на телефон, тому що камера, я пробував, не хоче фокусуватись, тому якість буде, ну, може, трохи краще, тому що в мене камера не особо, а на телефоні трошки краще знімає. Так, зараз подивимось.
Ну так, в руки берете, то гострі. Дай Боже. Так, футляра откинем. Дивимось на ножі, як заточені. От так воно знято. Знімав, казав, 0,05 мм, тому що вже більше нема куди знімати. Це остання заточка. Тому що я гарно їх затупив. О, от так воно виглядає. Ну, гострі, гострі добре. Так, що з цієї сторони показати вам. Якщо сфокусую, не можна сфокусувати. Отак. Більше вже точити їх не можна. Все заполіровано, ніде нема отут ніякої, як ото, що остається від заточки. Ну, можна сказати, все ідеально заточено. Ну, це так, на ощуп. Не знаю, як воно буде брати. Зараз це ми все поставимо і пройдемо якусь заготовку, подивимось на якість. Так що буду ставити відео. Ну, процес не буду знімати, тому що, я думаю, нічого такого там нема. Вже включуся, як поставлю ножі. Так, ножі поставив, все позакручував. Зараз перевіримо. Ну, що вам сказати? Беруть як нові. Таке гладесисеньке, тому що я нові ставив, знаю, як вони. Так що, я думаю, працювати можна буде. Як вам показати? Ну, це на Макіту. Це було стругано на фуговочному.
Хорошо беруть, легесенько йдуть. Все чітко. Якщо кому цікаво, ось номер телефона, ставте на паузу, записуйте. Віктор, це Київ, Бориспіль. Заточуйте. Хочете заточуйте, хочете ні, тому що скажете реклама. Я не знаю, я людині заплатив, получилася пара ножів 300 гривень. Мені ніхто їх безплатно не заточував, я не хочу, щоб мені безплатно заточували, тому що кожен з нас працює і хоче щось заробити. А номер телефона мені не важко залишити, щоб людина здала і заточила, тому що зараз ножі на Makita я дивився в районі 2000 гривень. Ну, а 2000 гривень, як то сказати, для нас, що ми займаємось мебелью, теж купити це якби тільки одні ножі до Makita купив, і вже на цьому, можна сказати, всі питання вирішені. А до ножів ще треба, то й треба. А заточити можна і за таку ціну і працювати далі. Так що, отакі, друзі, справи. Він заточує до Метабо, до Джета, ну, в принципі, до всіх станків, які є. І також заточує, якщо я не помиляюсь, до ручного фрезера. Так що на цьому буде все. Всім дякую за увагу, всім гострих ножів, покедово і пока.